Окупанти, які захопили Запорізьку АЕС, все частіше влаштовують різні провокації, що загрожує ядерною катастрофою не лише Україні, але й всьому світові. Фактично, росіяни тероризують усе людство. На атомну станцію уже вирушила делегація МАГАТЕ, яка повинна визнати порушення ядерних протоколів Росією на станції. А поки ж медики нагадують, як правильно проводити профілактику калієм йодидом у разі радіаційної аварії.
Діти місячного віку – це шістнадцять міліграм. Від місяця до трьох років – тридцять два міліграма. Від трьох років до дванадцяти – шістдесят два і п'ять міліграма. Підлітковий вік тринадцять-вісімнадцять років, так, доросле населення віком до сорока років – це сто двадцять п'ять міліграм.
Людям за сорок потрібно радитися із лікарями. У Міністерстві охорони здоров'я зазначають, у разі аварії на ядерних установках може відбутися викид радіоізотопів йоду, цезію, стронцію та інших радіонуклідів. Тоді ж утворюється хмара, яка далі забруднює усе, навіть їжу. В свою чергу радіоактивний йод швидко поглинається щитоподібною залозою і згодом призводить до серйозних хвороб, а тому важливо вчасно прийняти профілактику. Задля цього лікарні області уже забезпечили калієм йодидом.
В травні цього року ми централізовано від Міністерства охорони здоров'я в відповідно чисельності населення нашої області отримали поставку препарату калію-йодид, який відразу був розподілений між закладами охорони здоров'я області для забезпечення потреб на жителів нашої області в разі надзвичайної ситуації.
Тож жителям області радять не створювати ажіотаж в аптеках, бо ж у випадку реальної загрози людей забезпечать необхідними препаратами.
В разі виникнення надзвичайної ситуації будуть визначені оперативно пункти видачі препарату калію-йод, і про це буде проінформовані наші жителі області.
І наголошують, робити це будуть тільки після офіційного сповіщення про радіаційну аварію. Медики ж застерігають, приймати препарат самостійно зараз категорично не рекомендується. Робити це можуть лише люди, які уже мають хвороби щитовидної залози і виключно під наглядом лікарів.
Тому що препарати йода, вони можуть нашкодити, якщо їх приймати непослідовно.
Втім, працівники аптек кажуть, люди таки почали скуповувати препарат завчасно. Там, де він був, розкупили й у наявності є лише аналоги.
Ну, на основі калій-йодида в нас є препарати, що залишилися, але дуже сильно розібрали, люди розбирають на даний час. Ну, є препарати, аналоги на калій-йодиді, ну просто вже хочу чисто, щоб був калій-йодид, а не якісь аналоги його. Е, ну, дивлячись, які, навіть дешевші, ніж калій-йодид бувають. Е, в районі сто гривень буде пластинка, іноді сорок вісім, іноді п'ятдесят шість.
Та у більшості аптек калію йодиду не було й до цього. Утім, люди наполегливо стежать за наявністю препарату.
Люди кожного дня приходять, запитують, калію йодиду немає, на жаль.
Зараз немає.
А до цього був?
Калію йодиду. Не було.
А люди часто запитують, приходять?
Так, рідко, але запитують.
З огляду на попит людей застерігають утриматися від порад з інтернету, де розміщено безліч роликів, як у домашніх умовах можна зробити калій-йодид. Усілякі штучно створені аналоги не менш небезпечні для життя.
В жодному разі це не, не вбереже і не захистить від дійсно ситуації, коли необхідно буде проводити екстрену профілактику після виникнення надзвичайної ситуації.
Медики ж кажуть, якщо ви раптом не встигли прийняти препарат у розгорнутому пункті при лікарні, вийти із ситуації можна, використавши замість таблеток п'ятивідсотковий спиртовий розчин йоду. Водночас потрібно чітко дотримуватися наступних порад.
Це не є заміною таблетованої форми. Але якщо нема можливості прийняти таблетки, то спиртовий розчин в слідущій пропорції. Це сорок чотири каплі на пів склянки молока для дорослого і для дитини від п'яти до дванадцяти років двадцять капель на пів склянки молока. Також можна змащувати немовлятам тампоном сіточку йодовану робити на гомілках, предпліччі.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.